Шановні власники домашніх тварин, будьте відповідальні. Наразі в Україні близько дев'яноста відсотків безпритульних тварин – це колишні домашні чотирилапі. У Кривому Розі працює комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами». Його задача – регулювання кількості безпритульних тварин гуманним методом біостерилізації. За час роботи центру з дві тисячі вісімнадцятого року було відловлено та стерилізовано понад одинадцять тисяч безпритульних собак, з них три тисячі шістсот лише за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Це величезні цифри, при тому, що у центрі може одночасно перебувати не більше чотирьохсот п'ятдесяти тварин. Чому ж у нас бродячі собаки досі є, а, наприклад, у Європі чи Америці майже немає? За українськими законами собак відловлюють, стерилізують, ідентифікують та випускають на місце перебування. Присипляти не можна за законом. Також немає реальних дієвих норм до тих, хто виганяє своїх улюбленців на вулицю. А у Європі та Америці діють жорсткі норми. Штраф може сягати сорока тисяч доларів. Наприклад, у Чехії – до двадцяти п'яти тисяч, у Німеччині – до двадцяти п'яти тисяч, у Польщі – до сорока тисяч або позбавлення волі до трьох років. Крім цього, діють норми, які передбачають, якщо протягом місяця відловлені собаки не знаходять у притулку нового господаря, їх присипляють. Наприклад, у С Ш А щорічно присипляють півтора мільйони бездомних тварин. В Україні жорстких норм відповідальності немає. І, на жаль, домашніх тварин продовжують виганяти на вулицю. Тому відповідальне ставлення власників, у тому числі проведення вчасної стерилізації, це перш за все турботливе ставлення до своїх домашніх улюбленців та до свого рідного міста. А ті, хто зважив свої сили та рівень відповідальності, можуть безкоштовно обрати собі вірного друга за адресою вулиця Привітна, п'ятдесят шість, телефон для довідок нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Будьте відповідальні. Кожен бездомний собака – це чиясь бездушність і черстве серце. Кожен взятий з притулку – це ваш новий друг.